За цими дверима відбувається конференція членів партії «Удар». Зараз ми дізнаємося, що там обговорюють. Що твориться в країні? Слоган, яким розпочалося засідання членів партії «Удар». восьмого квітня з'ясували, що останнього разу збирались двадцять третього серпня минулого року.
Ми сьогодні зібралися обговорити на конференції, перш за все, саме головне запитання: куди рухається сьогодні Україна? І куди рухається сьогодні Бориспіль з тією незаконним будівництвом, яке сьогодні існує. І от ми чітко сьогодні почули від людей, чітко сказали ми про те, що ми категорично проти того Кабінету міністрів, який не покращує сьогодні наше життя, а він сьогодні добиває людей і взагалі забирає останні копійки, які сьогодні люди заробили.
Наріжним каменем для членів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» стало будівництво багатофункціонального громадського центру. Це й стало поштовхом до об'єднання сил разом із партією «Удар».
Вы знаете, что на этом этапе нас объединило одно – это Биопром и все эти незаконные действия, которые с ним связаны. Мы каждые две недели проводим совместные заседания наших шести политических партий, где вырабатываем стратегию дальнейших действия. И на сегодняшний день приятно отметить то, что мы добились определенных положительных результатов. Нас услышали, с нами стали считаться.
Слава Україні! Цими словами розпочав свій виступ депутат міської ради, лідер партії «Свобода» Ігор Петренко.
Я вважаю, що ми маємо об'єднувати не партію, яка в одну партію, але ми маємо працювати як спільна коаліція, так як це сьогодні є, тобто спільний формат такий. Це є три партії, які на сьогодні, скажімо так, Удар, Свобода, Батьківщина, які сьогодні разом спільно працюють і борються проти цього існуючого режиму Януковича, який сьогодні загрожує вже самому існуванню України і української нації.
Відзвітували на засіданні і про роботу представників партії «Удар».
Провели боксерський турнір у спортивній школі за підтримки «Удар». Придбали шифер один, там престарілій жіночці на кришу. Хоча я проїздив ось недавно, то криша як була не перекрита, не знаю, треба підійти до неї. Можливо, в неї нема грошей перекриті, не знаю. Ну, тоді в неї було прохання таке. Ми вирішили це питання. Що ми друкували в газетах, засобах масової інформації, але це все була, я ще раз говорю, виборна кампанія. Ну а зараз уже, працюючи, створивши фракцію «Удар», вирішуємо, допомагаємо питання вирішувати людям, які звертаються до нас з тих чи інших.
І запрошуємо всіх партій.
Да, і запрошуємо партії, але...
Необхідно боротися з амбіціями, так Ярослав Миколайович звернувся до глядацького залу.
Конференція наша висловлює категоричну незгоду з тією політикою уряду, який сьогодні відбувається, з диктаторськими замашками пана президента, які сьогодні з'являються на сьогоднішній день. Ну і, безумовно, з тими подіями, які відбуваються, коли демократія сьогодні просто знищується. Коли сьогодні вибір киян, який повинен бути, сьогодні просто знівельований.
Голосували також за виключення депутатів, які не стали членами фракції «Удар», та за підтримку Центру туризму.
За час нашого існування, будучи п'ять років, скажімо, відокремленими, ми показали дуже хороший результат у роботі. Звичайно, профільні заклади, було ціленаправлене фінансування, були залучені найкращі працівники, адміністрація центру працювала сугубо над своїм профілем, над розвитком дитячого, дитячо-юнацького туризму у місті, залучало багато дітей до гурткової роботи. І на сьогоднішній день по рейтингу у Київській області ми другі за результативністю.
Обговорювали на засіданні грошове питання реконструкції центральної площі міста, зменшення штату виконавчого комітету, ями на дорогах, смітники в місті та незаконне будівництво багатофункціонального громадського центру.
Бориспільська міська організація звертається до Віталія Кличка і підтримує в тому числі як лідера партії, як голову обласної київської організації Велікіна Олега Марковича, як голову виконкому Смірнову Мирославу Степанівну, і просимо їх прийняти всі міри і підтримуємо в цих діях з приводу відставки Кабінету міністрів.
Закликали також рекламувати партію в соціальних мережах, також зачепили і питання лікарні Борисполя. Розмовляли і про шкідливість паління, боротьба з корупцією, пошук нового приміщення для влаштування штабу партії, будівництво дитячих садочків. Ці та інші важливі питання були в порядку денному. Чи відбудеться позачергове засідання сесії міської ради, чи будуть введені штрафи за паління та нецензурну лексику, а також яке майбутнє чекає на багатофункціональний громадський центр? Дізнаємося вже незабаром. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».